Його намагалися відродити ще кілька років тому. Боммеръ – найстаріший не лише в Україні, а й в тодішній Російській імперії кінотеатр вирішили врятувати місцеві кінознавці. Як наголошував тоді відомий експерт кіноіндустрії усіх часів Володимир Миславський, навіть місце, на якому побудований кінотеатр, увійшло в історію кінематографу.
В 1896 году, в октябре месяце, Альфред Федецкий снимал с этого места первый хроникальный фильм на территории Российской империи. Но потом здание, в котором работал Федецкий, сгорело, и на его месте был построен кинотеатр. Проект был подписан в 1907 году, а в марте 1908 года состоялось торжественное открытие кинотеатра «Боммеръ».
Кінотеатр «Боммеръ» заснували 104 роки тому. Найближчим часом обласні чиновники обіцяють перетворити його на культурний центр для молоді. Там планують облаштувати кінобібліотеку, а також зал для творчих зустрічей з акторами та режисерами.
Сегодня там надо сделать нормальное отопление, сделать достаточно удобным и комфортным сам зал, создать, есть идея создать там библиотеку киношную, кафе, то есть для того, чтобы такой вот сделать еще один такой центр, где и развиваться, и общаться могла бы наша молодежь.
Наразі оновлення кінотеатру тільки у проєкті, однак на його реконструкцію вже закладені гроші в обласному бюджеті. Зокрема, на заміну опалювальної системи кінотеатр отримає півмільйона гривень. Олена Рижова, Ірина Гнатюк, Ярослава Борисова. Новини сьогодення.